Дихання сонця у всесвіті клинка – найпотужніший стиль дихання, створений найсильнішим мисливцем на демонів, який коли-небудь жив на землі – Йоріїчі Цугікуні. Від цього дихання пішли ще шість побічних стилів, адаптованих під фізичні параметри власників. Найближче по функціоналу до дихання сонця – це дихання полум'я, що передавалось із покоління в покоління в сім'ї РЕНГОКУ. Тепер у мене питання до тебе. Тобі в голову ніколи не приходила думка, а як би могла змінитися історія клинка, якби полум'яний Хаширо Кьоджиро РЕНГОКУ знав, як використовувати даний стиль дихання, як би це вплинуло на сюжет, і яким би міг бути результат у фінальній битві? Що ж, в цьому відео я дам тобі відповідь на дане питання і перенесу тебе в світ, в якому полум'яний Хаширо РЕНГОКУ Кьоджиро опанував стиль дихання сонця. В оригінальній історії його батько Шинджиро РЕНГОКУ був добре обізнаний про стиль сонячного дихання. Він читав про нього у записах минулих полум'яних Хаширо, і нібито всі власники якого занадто горді. За це він навіть пред'явив Танджирові, і всі ми знаємо, чим це все закінчилось – бійкою між колишнім та нинішнім мисливцем. З аніме слідує, що РЕНГОКУ навчився диханню полум'я, прочитавши всього лише три книги про даний стиль. А також в оригінальній історії РЕНГОКУ вперше дізнається про дихання сонця під час розмови з Танджиро. Але тепер РЕНГОКУ добре обізнаний про давню техніку дихання, яку використовував легендарний винищувач демонів та був володарем схожих сережок, які носив Танджиро в оригіналі. В арці «Нескінченний потяг» РЕНГОКУ частково розкриває Танджирові дихання сонця. Розповідає, що перший власник цього дихання мав схожий шрам, як у Танджиро, та чорний меч, символ дихання сонця та всіх інших стилів. Події в цій арці будуть відбуватися так само, як і в аніме. Незука, Іноскі, Зеніцу та Танджиро разом із РЕНГОКУ одержать перемогу над першим нижчим Оні Енму. На той момент РЕНГОКУ таємно практикує стиль сонячного дихання та поєднує його з диханням полум'я. Коли на горизонті з'являється Аказа, РЕНГОКУ, який володіє диханням сонця, зненацька нападає на Аказу. Незважаючи на здивування, Аказа швидко відновлює самовладання та застосував своє потужне мистецтво кривавого демона. Ця техніка була настільки потужною, що повітря навколо них стало важким. РЕНГОКУ розуміє, що Аказа доволі потужний суперник, і що для перемоги над ним однієї фізичної сили замало. За час битви проти третього вищого Оні меч РЕНГОКУ засіяв сонячним світлом. Його атаки сонячного дихання були дійсно потужні, але й Аказа непростий суперник. Аказа володіє нереальною швидкістю та фізичною силою, що дозволяє йому ухилятися від більшості атак мисливця. Бачачи, як РЕНГОКУ бореться проти Акази, Танджиро та компанія, повні рішучості допомогти йому перемогти Аказу, приєднуються до бою. Іноскі з усією своєю грубою силою кинувся вперед, але цього було замало проти сили вищого Оні. Зеніцу використав свій перший стиль дихання грому, рухаючись зигзагоподібною траєкторією, атакує Аказу з усіх сторін.
А Незука за допомогою стиля вогнемета підпалює ненависного чорта. А Танджиро, натхнений прикладом РЕНГОКУ, бореться з новою цілеспрямованістю. Він використовує стиль сонячного дихання, і його меч, так само як і у РЕНГОКУ, засіяв яскраво сонячним світлом. Тому події в цій арці завершаться по-іншому. РЕНГОКУ та компанія змогли перемогти Енму та Аказу, однак вони все одно отримали тяжкі поранення. РЕНГОКУ став сильніше, а Танджиро з новою рішучістю продовжив свій шлях на шляху становлення мисливцем та приймає пропозицію РЕНГОКУ щодо навчання. Маючи РЕНГОКУ в якості навчання, Танджиро з кожним днем буде ставати сильніше та сильніше, а обізнаність РЕНГОКУ про дихання сонця буде корисною під час тренувань із Танджиро. Він буде пробуджувати мітку винищувачів демонів, прозорий світ та багряний клинок під керівництвом вчителя. В арці кварталу червоних ліхтарів все мине так само, як і в оригіналі. Танджиро та його друзі разом з Узуєм Тенгеном відправляються розслідувати серію зникнень. Скоро вони дізнаються, хто до цього причетний, та натраплять на шостого вищого Оні. Як і в оригіналі, мисливці нападуть на них, поклавши кінець їх жорсткому правлінню. Танджиро став сильніше, так як проходив серію тренувань з РЕНГОКУ, і цього разу він з легкістю обезголовлює шостого вищого Оні. Узуй не йде на пенсію та залишається діючим Хаширо. Після втрати двох вищих Оні, Мудзан скликає зібрання, щоб обговорити недавні втрати двох вищих Оні, та підмічає, що молодий мисливець Танджиро Камадо, який колись не представляв для нього серйозної небезпеки, прогресує з кожним днем та стає ще більш могутнішим. І вони були глибоко стурбовані тим, що Танджиро практикує стиль сонячного дихання, особливо Кокушибо, який особисто знав наймогутнішого мисливця, який володів сонячним диханням. Мудзану також неспокійно від цього, так як в теперішньому поколінні мисливців двоє із них володіють сонячним диханням, і знаючи про це, його навідують в'єтнамські флешбеки про того самого мисливця, що посадив його на пляшку. Він боїться, що якщо Танджиро повністю оволодіє технікою сонячного дихання, в'єтнамські флешбеки стануть реальністю, але він нічого не робить та просто наглядає за ними, знаючи, що на даний момент він на крок попереду. Ну так, Кокушибо в тебе в запасі. В арці в село Ковалів історія прийме трохи інший поворот. На місію відправляється четверта та п'ята вищі Оні. Тільки цього разу Танджиро більш обізнаний про дихання сонця, і це призводить до того, що мисливці змогли перемогти двох вищих Оні з меншими втратами з боку ковалів. І так само, як в оригінальній історії, Міцурі та Муїчіро пробуджують свої мітки, а Незуко отримує імунітет від сонця. В арці тренування Хаширо юні мисливці під керівництвом стовпів проходять сурові тренування та готуються до фінальної битви з Мудзаном. Вони знають, як важливо ділитися своїми знаннями та навичками, тому викладаються на тренуваннях на всі сто відсотків. Але в нашій історії полум'яний стовп РЕНГОКУ приєднується до тренувань в якості полум'яного інструктора. На його тренуваннях мисливці практикували душевний спокій та техніку правильної постановки дихання, щоб мисливці тримали себе в стані спокою навіть під час найжорсткішого бою. І його тренування найбільше подобаються мисливцям, так як завдяки ним молоді мисливці нарешті Повністю знайшли душевний спокій. Особливо тренування РЕНГОКУ допомогли Танджирові, так як завдяки ним він навчився краще контролювати дихання під час виконання танцю бога вогню. Цьому РЕНГОКУ безмежно радий, як вчитель, який радіє успіхами свого учня та вірить в те, що Танджиро наділений великим потенціалом. Завдяки цим тренуванням молоді мисливці оволоділи новими навичками та стають більш рішучими воїнами. Ці здібності будуть мати вирішальне значення під час фінального зіткнення з Мудзаном. За час тренування зі стовпами мисливці розуміють важливість спільної праці та підтримки одне одного в скрутний момент. Це не тільки гарантує успіхи на полі бою, а й в повсякденному житті. Командна праця може принести великі результати. Тим часом Кагая Убуяшики вирішує повторити роль японців у Другій світовій. Коротше, повторити долю камікадзе. А також він готує засідку, щоб зненацька атакувати Мудзана, який саме в цей момент неспішно прямував до нього. І це спрацювало. Капкан захлопнувся, а стовпи напали на послабленого вибухом Мудзана, але той, як і в оригіналі, телепортував їх до фортеці нескінченності. Тим самим починається фінальна битва. РЕНГОКУ знав, що вони переможуть, так як він і Танджиро володіють диханням сонця, яке є ефективною зброєю проти демонів. Мисливці відважно боролися проти демонів дванадцяти Оні. Підсилений завдяки тренуванням РЕНГОКУ Танджиро боровся набагато ефективніше проти Мудзана. Бій проти Кокушибо мине без змін. чотири на одного з перемогою двох. Присутність РЕНГОКУ на полі бою було відчутно кожну хвилину, коли він своєю сонячною аурою за підтримки Канао та Іноске блокував техніки Доуми. Фактично РЕНГОКУ мстився за смерть Хаширо Комах. Зеніцу за допомогою сьомого стилю дихання грому обезголовлює Кайгаку, і Мудзан опиняється в невигідному положенні. Вищі оні знищені, а мисливці продовжують атакувати. До того ж проти нього виступили двоє мечників з диханням сонця. Під керівництвом РЕНГОКУ мисливці скоординували свої рухи та разом атакували ненависного чорта. Техніки сонячного дихання з боку РЕНГОКУ та Танджиро відігравали важливу роль в перемозі, а його знання та настанови допомогли кожному Хаширо перемогти одного із вищих оні та самого Мудзана. В цій версії історії РЕНГОКУ повів себе як справжній лідер, борючись проти Мудзана, не дивлячись на тяжкі поранення. Беручи з нього приклад, мисливці продовжували боротись до переможного кінця. Деяким з них вдалося пробудити багряні клинки, що ще більше послабило Мудзана. Однак не можна сказати, що ця битва була простою, оскільки корпус винищувачів демонів поніс чисельну кількість втрат серед зелених недосвідчених мисливців. Але навіть ці лічені секунди допомогли протриматися мисливцям та стримати Мудзана до світанку. Коли переможне сонце з'явиться на горизонті, воно дотла випалило його. Цього разу майже половина всіх мисливців залишилась живою. Танджиро хоч і отримав чисельні поранення, але він був радий, що виконав обіцянку. Після фінальної битви виживші мисливці признали Танджиро в якості Хаширо Сонця. А що ти думаєш з цього приводу? Поділись в коментарях.